Дівчата, було багато питань, які варіанти косух, яка шкіра в нас є. Вона є в нас в різних варіантах. Давайте детальніше. Ось, наприклад, гладка шкіра. Бачите? Гладенька, рівненька. Це натуральна, повністю гладка шкіра зік. Вінтажна шкіра. Така вінтажна обробка, вона може бути в різному кольорі, сірий, бежевий і так далі. Може бути шви оброблені, може бути ні. Також є шкіра тиснення пітон. Вона теж є різні варіанти, більш крупна, більш менша і так далі. Шкіра вежеталь, вона така плотна, плотна, м'яка, дуже така гарна шкіра, вона вважається дорожче. І шкіра джумбо, така мелка зерниста, дуже гарна, якісна, вона теж є різні варіанти, є більш крупне зерно, є м'якше, є більш жорстка, дуже-дуже їх багато різновидностей. І так, дівчата, ось такі варіанти косух у нас є, є різні кольори, є різні розміри і різні модельки. Є оверсайз, є спущене плече, є не спущене плече. Тому, хто бажає, будь ласочка, переглядайте наші моделі на сторінці і пишіть замовлення на Viber.